Це надзвичайно важлива тема, тому що дуже часто під своїми відеороликами я бачу такі коментарі. Хочете вірте, хочете ні, я Бога не бачив, його не існує. Або на особистих консультаціях люди дуже часто відкривають серце і кажуть: я спробував одне, друге, інше. Я так часто розчаровувався, що я вже не знаю, в що вірити взагалі. Тому я пропоную розглянути цю тему науково. Так, саме науково. Тому що просто сліпа віра без наукового підґрунтя – це фанатизм. А якщо у нас немає віри і одна наука, то це просто скупі, безплідні філософствування, які нас ні до чого не приведуть. Нам треба поєднати ці дві речі – наука і віра, теорія і практика. І саме з таким підходом ми зможемо отримати якісь конкретні, не теорії, неможливі якісь речі, а конкретні знання, які ми можемо примінити на практиці і покращити своє життя. Саме для цього створений цей канал, тому давайте спробуємо довести існування Бога мовою фактів. Де б ви зараз не знаходились, подивіться на предмети, які навколо вас знаходяться. Які б саме предмети не потрапили б вам на очі, я можу стверджувати з стовідсотковою впевненістю, що всі ці предмети створила якась особистість. Ваш телефон, комп'ютер, наушники, стіл, виделка, що завгодно. Все це розробляли та створювали якісь особистості. Якщо ви хочете посперечатися з цим фактом, ви маєте навести хоча б один доказ і один приклад існування предмету, яке було створено, скажімо, само собою, без впливу особистості. Якщо у вас не виходить навести такий приклад, то щоб рухатися далі, ми маємо зафіксувати цей факт, що все, що створено, все, що існує навколо нас, все, що ми бачимо, створено якоюсь конкретною особистістю. Я навіть скажу більше. В матеріальній природі не існує закону еволюції. На все, що ви бачите навколо себе, впливає закон ентропії. Тобто єдине, до чого прагнуть всі ці речі, які ви бачите перед собою, так це до руйнування. Щоб ваш телефон підтримував рівень зарядки, потрібна особистість, яка буде його заряджати. Так само з автомобілем, щоб його ремонтувати, він сам себе не ремонтує, правильно? Він сам ламається. Це він робить самостійно. Тобто, не тільки щоб створити якийсь предмет, але й щоб підтримувати його життєздатність, потрібна особистість. Виходить, що особистість потрібна не тільки для створення, але й для підтримування життєздатності всього, що ми бачимо навколо нас. Виходячи з того, що ми не можемо знайти жодного предмету та жодного явища, яке б існувало, підтримувало своє існування та було створене взагалі само собою, ми можемо зробити абсолютно Логічний науковий висновок, що і матеріальний космос, і життя, і цю планету створила теж особистість. Тільки ця особистість не така, як ми з вами, вона набагато могутніша, можна сказати, вона верховна, початкова особистість або Бог. Хтось з вас може заперечити: добре, добре, це дуже залізобетонна логіка, але все одно я Бога не бачив, е, тому чому я маю вірити, що він існує? Я тоді вас хочу спитати, а чи бачили ви ту особистість, яка створила вашу праску, пульт від телевізора, вашу виделку, чашку і будь-що? Ні. Ви ніколи цих людей не бачили і навряд чи побачите. Але ви точно знаєте, що праску створила особистість. І у вас немає жодних сумнівів, що праска не виникла сама собою. Тоді чому ви думаєте, що сонце, луна, земля, життя, життєдіяльність, обмін речовинами і всі ці надзвичайно складні процеси створилися самі собою і підтримуються самі собою? Якщо вам все одно хочеться доводити, що ваша зубна щітка створилася випадково або внаслідок якогось вибуху, хоча історія не знає жодного випадку, коли щось було створено внаслідок вибуху. Зруйновано так, але створено внаслідок вибуху – це походить на фантастику. Тому, якщо вам дуже подобається ця теорія, ви маєте від мене почути, що саме це і є нелогічно, ненауково, фантастично, і саме це називається сліпа віра. Що значить сліпа віра? Я просто почув, мені сказали про якийсь вибух, я не хочу інтелектуально обґрунтовувати і обдумувати ці слова, я просто вірю, що все випадково, все через вибух, я випадковість, і ніхто не контролює цей процес, і немає ніякої особистості. Оце якраз сліпа віра. А якщо у вас все ж таки є інтелект і ви хочете їм скористатися, то це відео для вас. Подумайте про це. Дякую вам за увагу.